Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 19 березня, і це 1120-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Тим більше, що за останню добу російські окупаційні війська значно підсилили інтенсифікацію бойових дій по деяким локаціям, де раніше відбувалася, ну, назвемо її так, умовно кажучи, стагнація. Отже, спочатку хотілося б звернути увагу на південь. У той час, як Херсонщина, група військ Дніпро, переважно на Херсонщині сконцентрована на терорі правого берега, в першу чергу Херсону, знову ж таки використовуючи як артилерію, ствольну, реактивну, так і кориговані авіаційні бомби, каби, якими постійно наносяться удари вздовж правого берега, а також безпосередньо по обласному центру місту Херсон, з метою терору цивільного населення, в першу чергу саме неприцільне, невибіркове нанесення ударів по місту з метою залякування та терору цивільного населення. В свою чергу, в зоні відповідальності 58-ї загальновійськової армії в Запорізькій області у російських окупаційних військ значно інтенсифікувалися події. Зараз російські окупаційні війська ведуть достатньо інтенсивні наступальні дії в напрямку на Степове і Щербаки та Малі Щербаки. При цьому, за останньою інформацією, російським окупаційним військам вдалося, безпосередньо йдеться про 247 підрозділи 247-го мотострілецького полку, вдалося прорватися до населеного пункту Степове і закріпитися на його околицях. Зараз ведуться бої і контрудари, щоб вибити російські окупаційні підрозділи з села Степове. При цьому ведуться і наступальні дії в напрямку на Малі Щербаки та Щербаки. Росіяни значно збільшили інтенсивність бойових дій в Запорізькій області після того, як, ну, скажімо так, вони знаходилися в не те щоб анабіозі, ці штурмові дії відбувалися, вони постійно намагалися штурмувати, вони постійно намагалися проводити наступальні дії, але значно обмеженого характеру, аніж якщо ми порівнюємо там з Покровським напрямком, Кураховським виступом, Великомихайлівським напрямком і так далі. А зараз вся ця ситуація інтенсифікувалася. З чим це може бути пов'язано? Ну, по-перше, я це пов'язую з переговорними процесами, які відбуваються стосовно щодо війни в Україні між США, Україною, Російською Федерацією, а також, ну, звісно ж, так чи інакше, але до цього процесу повинна буде доєднатися ще й Європа.
Як би це кому не хотілося б, як би це комусь не подобалося. Але тим не менш, по-перше, це переговорні процеси. Путін намагається зараз продемонструвати те, що він може продовжувати наступати і відкривати якісь нові напрямки, активізувати старі нові напрямки. Знову ж таки, Запорізька область. Запорізька область, саме зона відповідальності 58-ї загальновійськової армії, групи військ Дніпро. Все це було довгий час на паузі. І, в принципі, я навіть скажу так, група військ Дніпро, вона вважалася однією з найменш ефективних груп, оскільки вона мала найбільшу кількість, 120 тисяч, і залишається це більше, ніж 120 тисяч. Це найбільша група військ серед усіх окупаційних військ Російської Федерації в Україні. Але при цьому ефекту від неї не так багато. Вона не може хизуватися зараз захопленням якихось великих територій, висадкою десанту на правому березі, захопленням Херсонських островів і так далі, і таке інше. Тобто переважно вона зараз займається терором Херсону, цивільного населення і, в принципі, все. Стримуванням, там, контролем лінії боєзіткнення. Тому над Теплинським вже давно, так собі скажімо, вже нависає гільйотина, але при цьому поки що він ще тримається за своє місце, оскільки дає там різні обіцянки військово-політичному режиму Путіна. По-перше, була обіцянка утворення на правому березі такого плацдарму, який був, наприклад, в Кринках. Він цього не зміг зробити. Були обіцянки того, що повністю будуть взяті під контроль групи військ Дніпро Херсонські острови. Цього не було зроблено. Ну і зараз він намагається якось виходити з цієї ситуації і активізовуватись в Запорізькій області. Знову ж таки, це вигідно зараз російському командуванню, режиму Путіна, тому що ця активізація, вона може бути використана інформаційно та в пропагандистському контексті як такий собі демонстративний фінт. Ось дивіться, Запорізька область, зараз будемо наступати на Запоріжжя, великий обласний центр, зупиніть нас, йдіть з нами на домовленості за нашими умовами. Тобто ось така позиція буде у Росії на цьому фоні. Далі рухаємось по Великомихайлівському напрямку. Тут Сили оборони України продовжують стримувати 5-ту, 36-ту загальну військові армії та 68-й армійський корпус у російських окупаційних військ якихось Глобальних таких масштабних здобутків нема. Ми продовжуємо стримувати їх по лінії Дніпроенергія, Скудне, Бурлацьке, Вільне Поле, Новосілка. Тобто таке напівколом такі рубежі, оборонні рубежі наші були утворені і зараз гальмують російські окупаційні війська на Великомихайловському напрямку, відповідно. Кураховський виступ тут у російських окупаційних військ також як не було, так і немає якихось масштабних здобутків. І знову ж таки Покровський напрямок, Удачне, Успенівка, Новоєлізаветівка, Новоєлізаветівка, Надеженка, Преображенка, Срібне, Запоріжжя, Преображенка, напрямок на Троїцька, на Котлярівку. Російські окупаційні війська продовжують тиснути, використовуючи переважно піхотну компоненту. Зараз не так багато важкої техніки вони використовують, переважно піхотна компонента, мотобайки, автомобільний транспорт і так далі. Тобто чогось такого не змінилось кардинально в їх тактиці ведення наступальних дій. Відповідно, в них немає і серйозних тут здобутків. Сили оборони України продовжують тримати рубежі, позиції, і в районі Покровська також продовжується робота над контратаками. Сили оборони України в районі Покровського напрямку продовжують контратакувати. Тому тут незмінно саме такий підхід до ведення бойових дій, і деякі позиції ми також мали можливість повернути. Які саме? Ну, це вже ми дізнаємось через деякий час. Хоча дійсно по деяким локаціям є ситуації, де ми змушені були відійти. Чи стосується це Покровського напрямку, точно я вам не буду говорити, не скажу, але декілька локацій ми змушені були залишити, оскільки, ну, скажімо так, ситуація там була достатньо напружена і не на нашу користь. Але, тим не менш, основні напрямки, вони продовжують демонструвати системність контратакуючих дій з боку Сил оборони України. І Покровський напрямок, він у цьому випадку найбільш показовий. Я можу сказати навіть так. Покровськ міг стати генеральною битвою для російського командування в 2024 році, але він таким не став. Він не стане і в 2025-му, тому що досі не сформовано умов по флангам для того, щоб розпочинати наступ на Покровськ. І зараз російське командування дійсно знаходиться на такому шпагаті, називаємо це так, перед дилемою. Вони за цей період Намагалися переорієнтувати 8-му загальну військову армію на Константинівку, відкривати Константинівський напрямок. При незакритому Покровському напрямку, навіть не розпочатому штурмі самого міста, не кажучи вже про все інше, навіть не підготовлених флангах для розпочатку цієї наступальної кампанії, вони будуть намагатися відкривати ще один напрямок. Ну, я, окрім як піаром, це не можу назвати, це нелогічно, це нераціонально кидати 8-му загальну військову армію на напрямок, на якому, ну, дійсно буде виснажено її потенціал та ресурс, але якщо вони мають таке бажання, хай вони це роблять. Повторюсь, тому що, ну, насправді, Торецька агломерація не закрита, Часів Яр не закритий, Покровськ не закритий, вони будуть відкривати Константинівку. Окей, хай відкривають. Але знову ж таки, чому я говорю, що це може бути піар? Тому що буде якась нова назва для російської пропаганди. Ми відкрили Константинівський напрямок, будемо бити по Константинівці. Без подробиць того, що щоб розпочати наступальні дії на Константинівку, треба повністю взяти під контроль торецьку агломерацію та пройти на північ від торецької агломерації до Константинівки. Треба після повного взяття контролю над Часовим Яром пройти до Константинівки через Часів Яр. Треба встановити контроль над трасою 05 06 і після цього ще звідти розпочати рух в напрямку на Константинівку. Треба, окрім всього іншого, зрізати виступ, який утворився між Воздвиженкою та, відповідно, між торецькою агломерацією, і просунутись також на Константинівку. Тобто величезний пласт задач. Я скажу навіть так, приберемо все це і просто виміряємо відстань, тобто не зовсім відстань, а, скажімо так, площу, яку необхідно станом на зараз російським окупаційним військам, ну це буде дуже так приблизно зроблено, яку приблизну площадь їм треба охопити для того, щоб просто площадь, для того, щоб вийти на Константинівку. Це 590 квадратних кілометрів. 590 квадратних кілометрів. От просто для розуміння, по якій площі їм треба відпрацювати без урахування населених пунктів, рельєфно-ландшафтних особливостей, рубежів, лінії оборони і так далі, і таке інше. Чому я говорю саме про ось цю площу 590 квадратних кілометрів для розуміння? 590 квадратних кілометрів – це вимір того, як треба концентрувати увагу російським окупаційним військам для подальшого просування і концентрації сил та засобів в проекції. Ну, наприклад, скільки треба їм витратити ресурсу, щоб захопити таку площу. Зараз приблизно на 1 квадратний кілометр площі російські окупаційні війська витрачають 180-190 особового складу. Тобто 180-190 росіян гинуть за 1 квадратний кілометр. Тут ми говоримо про 590. Я не говорю, що навіть так воно і буде, але якщо ми говоримо про 180 на 590, то це більше ніж 100 тисяч особового складу. 100 тисяч – це не одна загальновійськова армія. Саме ось такий потенціал треба залишити росіянам, щоб захопити усю територію. Мені здається, тут однієї загальновійськової армії не вистачить. Так, звісно, вони активізуються, так, звісно, вони попруть. Але, знову ж таки, 100 тисяч. Рухаємось далі. Далі це Лимано-Куп'янська вісь. Російські окупаційні війська зараз намагаються прориватися через Терні, Ямполівку на Торське. Але, знову ж таки, навіть в самій Ямполівці вони не можуть закріпитися. Це така собі сіра зона, в якій регулярно ті підрозділи, які намагаються закріпитися, знищуються. Бо вона знаходиться одночасно як під впливом артилерії з боку Сил оборони України, так і дронів. Тобто такий собі, ну я не скажу, що це Бермудський трикутник, такий Лиманський трикутник, саме Ямполівка, куди російські окупанти заходять, але рухатись далі не можуть в напрямку на Торське. Я не виключаю, що вони для подальшого руху можуть все ж таки використати принцип механізованих колон, задіяти його, тим більше, що така можливість в них є, але поки що відбувається м'ясорубка саме піхотної компоненти. Так само, як відбувається м'ясорубка піхотної компоненти в напрямку на Колодязі. Тут росіян взагалі відправляють в пішому порядку в спробах просування на Колодязі. Тобто також нема в них достатньої підтримки з боку механізованої компоненти, броньованої в першу чергу. Є трохи там цивільного автомобільного транспорту, але все це знищується, оскільки, ну, відстань від Іванівки до Колодязів, вона досить суттєва, і перехоплення російських окупаційних військ, відповідно, там і відбувається. Щодо Куп'янського напрямку, то Сили оборони України продовжують стримувати рух російських окупантів в районі Дворічної, в районі Западного, а також, як відомо, в районі Фіголівки російські війська були їх відтіснили від Фіголівки нашими контратакуючими діями. Але при цьому вони намагаються прориватися зараз вже не стільки вже до Западного чи до Дворічної, вони намагаються вийти на Кондрашівку, щоб перерізати основну логістичну артерію на правобережний Куп'янськ, саме в районі Кіндрашівки. Рух також зараз забезпечується виключно піхотною компонентою, хоча ми всі дуже добре знаємо, що тут задіяна мотострілецька дивізія зі складу 6-ї загальної військової армії, але те, що переважно використовується піхотна компонента, ще говорить про те, що не змогли вони налагодити повноцінне забезпечення на правому березі підрозділів, і відповідно вони мають дефіцит техніки, необхідної для проведення дій, для наступальних дій на саме правому березі річки Оскіл. Тому успіхи, ну скажімо так, не успіхи, тут також відбувається перемалювання їх піхотної компоненти, допоки вони не можуть розширити плацдарм і накопичити достатньо ресурсів, сил та засобів, в першу чергу не тільки сил, а саме і засобів, для проведення, ну, хоча б якоїсь тактичної операції в якимось тактичним угрупованням. Тобто ситуація в зоні бойових дій, як ви бачите, активізувалася майже по більшості лінії боєзіткнення. Відбувається ось ця активізація, особливо в Запорізькій області. Вони максимум зараз намагаються продемонструвати, що в них є якийсь потенціал та ресурс. І все це, як на мене, воно не має за мету, ну, наприклад, вихід до Запоріжжя і захоплення Запоріжжя. Вони не зможуть цього зробити. Так само, як і в інших випадках з Константинівкою, так, вони активізуються. Максимально, я думаю, буде активізовано весь той ресурс, який вони зараз передислоковували та перегруповували саме для цих дій. Але я не говорю про те, що це буде якийсь швидкий для них та глобально ефективний такий собі результат. Але все це робиться саме під акомпанемент перемовин. Це все робиться для того, щоб впливати, тиснути і робити вигляд. О, ви знаєте, у нас все так добре, ми можемо хоч ще 10 років воювати і захоплювати територію України, бо ресурс у нас не закінчується. Ну, насправді то він закінчується. І нещодавно ми вже бачили і віслючків, і коників в зоні бойових дій, і ті дороги смерті, які вже не стільки танками та бойовими броньованими машинами закидані знищеними, а які забиті знищеними нівами, жигулями, вазіками, і хто знає ще, що ми там побачимо. Отже, дійсно, їм вистачить ресурсу. Дякую, друзі, за те, що дивилися це відео, і нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснути дзвоник, прокоментувати, Розповсюджуйте серед своїх друзів, розшарюйте, репостите в соціальних мережах. Все це допомагає цим відео зростати в україномовному сегменті YouTube. Чим більше людей побачать це відео, тим більше вони дізнаються ту інформацію, яку я доносю. І якщо вам подобається та інформація, яку я намагаюся в відкритих джерелах розповсюджувати, то допомагайте цьому розповсюдженню. Окрема подяка усім, хто це робить. І ще раз дякую всім, хто дивився. Як завжди, слава Україні, слава нації!